А ви знали, що перший природоохоронний заповідник на території України з'явився ще в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році? Так-так, у маленькому селі Пеняки, що на Львівщині, було створено особливу охоронну територію пам'ятка Пеняцька. Чому саме тут? Бо ці ліси вважали справжньою перлиною природи. Заповідник заснував граф Володимир Дідушицький, вчений, меценат і перший еколог свого часу. Його мета була проста – зберегти недоторкану природу, щоб люди не знищили її, не вирубували і не забудовували. Заповідник охоплює частину Бузько-Прутського вододілу з буковими та дубовими лісами, а ще з давніми ялівцями. На території заповідника мешкає понад сто двадцять видів птахів, серед яких є рідкісні і занесені до Червоної книги. Зокрема, орел-могильник, деркач, сірі та вухаті сови, дятел малий строкатий, а також багато співочих птахів, вівсянка звичайна, плиска жовта й біла, різні види синиць. Також тут мешкає сорок один вид ссавців. Серед них косулі, дикі кабани, лисиці, зайці, борсуки, їжаки, білки та куниці. Серед рослин тут ростуть підсніжники, анемони, жовтці, печіночниці і навіть орхідні рослини. Це місце особливе не лише для природи, а й для науки. Тут досі проводять ботанічні спостереження і вивчають, як змінюється ліс без втручання людини. Саме з Пеняцької пам'ятки розпочалася ідея охорони природи в Україні. І тепер у нас є десятки заповідників, парків і заказників. Тож пам'ятай, природа – це не просто фон для фото, це наш дім. Бережімо його.